Я Україна, тризуб – це мій дух, в якому заклик боронити волю. Єднайтеся, сестри, єднайтеся, браття, пора звільнитись нам від прокляття.
Я українець, цього не відняти. В моїй душі співають солов'ї. Були такими мої мама й тато, й такими будуть правнуки мої.
Народе мій, пишаюся тобою, моя душа – частинка твого я. Красою правди у святім двобою понад майданом сонця лик сія.
Героям Майдану, героям, які померли за світле майбутнє України, мирним жителям, які полягли у війні, присвячується хвилина мовчання.
Гей, плине кача по тисині.
Делегація до пам'ятного знаку Героїв Небесної Сотні для покладання квітів.
Мамко ж моя, не лай мені.
Сьогоднішній благодійний захід присвячується Героям Небесної Сотні. До слова запрошується міський голова Василь Сидор.
У 2004 році, коли був Майдан, він також перемогою завершився. Але вороги зробили висновки, ви знаєте, вели партизацію, вийшли інші заходи. І в 2014 році це була боротьба внутрішнього і зовнішнього ворога. Зовнішній ворог хотів через дискредитацію українського народу зробити процес, повернути Україну опять в логово Радянської імперії. 2014 рік – це не то, що народ не погодився жити в тих кайданах, які надівали і пробували надіти українському народу, а який на упередження спрацював і дійсно зробив все, що час ворогів українського народу покинули Україну, але далеко не всі. Ми бачимо, наскільки підлий задум був, як зовнішнього, так і внутрішнього ворога. Але Україні вдалося перемогти. Так, наразі є зовнішній ворог, з ним український народ воює, і сумнівів нема, що переможе, тому що все світ, і ми з вами розуміємо, що за волю треба воювати, за незалежність держави треба воювати. І на превеликий жаль, ціною, дуже дорогою ціною, ціною життя українського народу.
Спи, маленький Козачок, повернися на бочок. Спи, маленький, день вже догорає. Спи, козаче, кінь твій почекає. Спи, маленький, треба спати. Зорі сплять і місяць брати. Грає синій воду грай, казка лється через край. Спи, синочку, любий, засинай.
Тихо на дворі, і тільки чути як матері слова летіли, летіли в ніч до козака, бачиш, сину мій, свічка не згаса, до віку буде вже горіти, горітиме вона.
Жили люди, своя хата і поле своє море, і гори так подарував їм Бог. Прийшли інші, кажуть, що вони більші, кажуть, що вони старші, і нажали на курок. Вітяли. Вітер віє, сонце гріє, чорнозем чорніє, на тій ниві ореш сивий, озимину сіє.
Українка, я гордість, це моя, гори і поля, це моя земля. Українка, я сила, то моя, бачить вся земля, що
Стали сили за тебе стояти. Знайте, брати, нас не зламати.
Діти мої, діти мої, чи заплаче серце одно нам світі усіх, як я з вами. Нам би в небо вміти падати, нам би далі руку тим, хто не здив, нам би не забувати, хто ми, нам так треба навчитись бути людьми, нам би в небо вміти падати, вміти дати руку тим, хто не здив, нам би не забувати, хто ми, нам так треба навчитись бути людьми.
Душа за тобою, рідненька ще мить, мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині будеш сама. Тебе я люблю і люблю Україну, вона, як і ти, була в мене одна.
Ой, дубе, мій дубе, дубе, мій дубочку, одягну на тебе батькову сорочку, ту, що вишивала твоя рідна мати, ту, що не прийшлося батькові вдягати. Вони можуть розбомбити щастя, вони можуть розстріляти мрію, але вбити волю їм не вдасться. Кожен буде жати, що посіяв, кожен буде жати, що посіяв, кожен буде жати, що посіяв, кожен буде.
Та нас з тобою не зламали, на схід і захід хочуть поділити, та волю нашу їм Не зупинити.
Важкі часи у нас настали. До цього ми не жили, виживали. Ми об'єднаємо усю країну. Не віддамо ми нашу батьківщину.
Та ми ніколи не станем на коліна, і буде жити вільна Україна. А якщо треба, то станемо до бою, бо схід і захід разом із тобою.
Кохає до місцями, і ще не скоро наш кінець. Ще може нашими серцями розпалим тисячі сердець.
Свічка наша не згоріла, ще наша молодість при нас, а те, чи варте наше діло, то скажуть люди, скаже час.
Україно, Україно, після далечі доріг, вільне серце твого сина, я кладу тобі до ніг. Україно, Україно, після далечі доріг, вільне серце твого сина,
я кладу тобі до ніг.
Україно, Україно, після далечі доріг, вільне серце твого сина,
я кладу тобі до ніг.
Україно, Україно, пісня далечі доріг, вільне серце твого сина, я кладу тобі до ніг, тобі до ніг.